Олексій Миколайович, Маркіян Зинович, я запрошую вас до мікрофонів. По черзі ви можете задати один одному запитання. Ми маємо на них трохи часу. Почнемо з вас, напевно.
Шановні колеги, я висловлював тут свою пропозицію, ми це обговорили з Олексієм Миколайовичем. Ми вже настільки давно і довго знаємося, вже стільки все один другого опитали і перепитали, що, може, ми віддамо аудиторії цей час на запитання, ніж ми будемо один другого запитувати, а не дай Боже, ми перед тим домовимося, що ми один другого будемо питати.
Так, шановні колеги, я хотів питати Маркіяна Зиновича про польський досвід, розумієте, але ми так поговорили і вирішили, що це буде нещиро, бо відносно польського досвіду ми вчора, здається, години 3 розмовляли. От, так що я думаю, що працюємо з 80-го року в університеті, розумієте, це буде виглядати так показово.
Якщо ми не ламаємо
Так, ну не
Ні,
зміст нашої
щиро.
звичайно.
програми, то...
Якщо треба, то якщо є така настійна вимога, то так, а якщо немає, то...
Ні. Шановні колеги-конкуренти, тоді, будь ласка, сідайте.